Всім привіт, друзі! З вами Кшейт. Сьогодні поговоримо, що потрібно для швидкого старту в грі Watcher of Realms. Це суб'єктивно моя думка, так що погнали. В першу чергу потрібно проходити максимально, скільки можете кампанію. Чим далі зайдете, тим краще. В кампанії получите досить багато різних ресурсів, алмазів, осколків для призову, енергії, золота. Повідкриваються у вас рейди для опита. Опит потрібний для підняття рівня ваших героїв. Але поки будете проходити кампанію, получите достатньо алмазів і осколків для призову. Повідкриваєте, получите відповідно деяких нових героїв, чи епічних, чи легендарних, вже кому як пощастить. І від цього потрібно вже далі відштовхуватись. Але, по крайній мірі, в першу чергу проходьте кампанію, получайте досить багато ресурсів для розвитку, получайте нових героїв і вперед до нових звершень. На цьому все. Всім удачі!